От вона отака во. У батьків геть такої ягоди немає. Ну, вона вся тупо спечена, тако, е, аж бродить, горить, зелепухом згорає.
Ну, вона, дивись, амінокислота, для того, щоб синтезувати амінокислоту, щоб далі воно були ці процеси, то це ж треба і дихання, виходить, і купа-купа всяких процесів. А ти даєш вже готове, таким чином, якби трошки ці моменти нівелюєш. Енергетика не, не, якби не витрачається, енергія.
Подивися, десь має бути. Десь тут. Все одно бачу, ну. Температура, слухай, якщо тридцять вісім в холодкові, то що ж воно?